Автоматизація в замовленнях. Дуже часто виникає необхідність автоматизувати певні дії. Що це означає? Наприклад, ви щодня робите певні операції із замовленнями. Якщо воно прийшло, наприклад, з джерела Хорошоп, тоді ми обираємо певну службу доставки. Або ж, якщо замовлення на певні товари, ми додаємо певні теги, або ж міняємо статуси оплати, переводимо в інші статуси, додаємо чи не додаємо певні дані до замовлення. Це можуть бути також певні витрати до замовлення, це можуть бути повідомлення клієнту на певному етапі по замовленню і так далі. Це все можна автоматизувати за допомогою нашої системи. Тобто, щоб не робити це руками людей, спростити, по суті, роботу, зменшити кількість помилок, тому що люди, на жаль, можуть помилятися, а якщо це автоматизовано, ви можете за це не хвилюватися. Що це таке автоматизація? Ми її називаємо тригерною автоматизацією. Покажемо на прикладах, як щось можна зробити. Для цього переходимо в налаштування, додатково і автоматизація. Тут ви вже бачите, на нашій тестовій системі створено багато різних а, тригерів, наприклад, змінити статус в опрацюванні на передано в доставку, якщо є оплата за замовлення. Тобто це один із варіантів тригерів, які, власне, можна зробити. Давайте спробуємо щось додати. Назвемо його тестовий тригер. Яка подія? Тобто ми зараз на прикладі замовлень, зміна статусу замовлення. Тобто, якщо статус замовлення міняється на певний, наприклад, це буде у нас передано в доставку, тільки один статус, ви можете вибирати одразу декілька. Далі обираємо час виконання, ну, в даному випадку відразу, потім подивимось приклади, коли це може бути відкладений час виконання, і певні умови. Тобто, якщо замовлення, будь-яке замовлення перейшло в статус передано в доставку, ми можемо також додати певні умови. Тобто, наприклад, це замовлення виключно із джерела Хорошоп, або, наприклад, це замовлення з джерела O L X. Для них там часто для різних джерел можуть бути різні механізми обробки замовлення. В даному випадку нехай це буде Хорошоп, додаємо його. І також можемо додати ще одну умову – менеджер замовлення. Тобто нехай це буде певний конкретний менеджер, хто працює із цим замовленням.
В даному випадку ми бачимо, що це є група умов, і тут ми можемо вибирати всі або одна з, з, тобто які умови повинні виконатися. В даному випадку, так як ми хочемо, щоб і джерело, і менеджер замовлення були цілком конкретними, ми обираємо всі. От, або, наприклад, це буде умова, це буде нерелевантний приклад, ви можете обирати в одній групі, щоб виконувався тільки, виконувалась тільки одна умова. Наприклад, якщо країна е, США або менеджер замовлення Андрій Поліщук. Якщо вам потрібні умови, які будуть ще одну певну групу е, умов додати, будь ласка, ви можете їх, власне, додавати безліч. Тобто, наприклад, в даному випадку ми додаємо групу умов е, сплачено, тобто замовлення повинно бути сплаченим. Знову ж таки, кожна із цих груп умов виконується або е, всі, тобто в даному випадку кожна із цих умов повинна виконатись, або одна з. Тобто одна з означає, що або менеджером замовлення буде Андрій Поліщук, або ж якщо замовлення оплачене, в обох варіантах наші умови виконуються і тому спрацює дія, яку ми назначимо цьому тригеру. Давайте продовжимо. Нам, в принципі, умови конкретні не важливі. Подумаємо, що ми хочемо зробити. Давайте я зараз приберу тут менеджера. Таким чином, якщо замовлення передано в доставку і воно вже сплачено, ми можемо, наприклад, створити, по-перше, змінити менеджера. Ми змінимо менеджера на логіста, тобто, щоб займалися відправкою цього замовлення. А по-друге, ми автоматично сформуємо задачу, створити задачу, оформити відправку без накладного платежу. Так як в даному випадку у нас замовлення вже сплачене. Вибираємо, хто саме, тобто в нас відповідальний Ярослава і постановник в даному випадку, наприклад, я. Додаємо. Таким чином, як тільки замовлення буде переведено в статус «передано в доставку», це може бути або вручну хтось перевів, або через ей пі ай, або ж ще якимось методом. В будь-якому разі, якщо замовлення переведено в цей статус і воно оплачене, тому що статус оплати в нього сплачений, то автоматично виконуються дві дії – перевести менеджера і створити задачу. Після того, як ми збережемо, цей тригер буде автоматично працювати. Давайте я покажу ще один приклад. Дуже розповсюджений кейс.
Нагадування для нової пошти. Наприклад, якщо чотири дні клієнт не забирає свою посилку, ми хочемо йому про це якимось чином сповістити. Таким чином, обираємо зміна статусу замовлення. У нас, нагадую, автоматично, ось тут проблема з доставкою, у нас автоматично можна налаштувати, щоб мінялись статуси згідно з доставкою нової пошти. Тобто, якщо клієнт не отримує чи не забирає посилку, чи якісь проблеми з новою поштою, можна обрати статус, який вона буде переходити. Це перше. І друге, наприклад, у нас є статус «Доставляється». Цей статус автоматично виставляє система, це ви налаштовуєте, коли замовлення було відправлено. От щойно його відправили, і вже цей статус успішно міняється. Тепер міняємо час виконання. Через, в даному випадку, нам потрібно чотири днів. Закриваємо. Умови виконання. В даному випадку, так як ми хочемо, щоб клієнту відправлено було повідомлення тільки якщо він досі в статусі доставляється. Тому ми тут обираємо умова включає статус доставляється. Ось таким чином. Тобто, ще раз проговоримо, якщо значення статусу було доставляється і через чотири дні умовою знову він так і лишився доставляється, а не доставлено, чи клієнт забрав там і так далі, то ми робимо дію написати повідомлення. Обираємо шаблон. Наприклад, це буде замовлення, нам тут не важливо, у вас тут буде певний текст, типу шановний клієнту, нагадуємо про те, що потрібно забрати вашу посилку. Далі обираємо канал комунікації. Наприклад, ми спочатку пробуємо відправити в Instagram, тобто якщо з клієнтом вже була переписка в Instagram, система автоматично спробує відправити це повідомлення клієнту в Instagram. Причому всі змінні підставляться, номер Т Т Н, як клієнта звати, все можна зі змінними це використовувати. І обираємо резервний канал. Наприклад, якщо не вдалося в Instagram, тоді ми використовуємо Telegram. А якщо ж не вдалося і в Telegram, тоді вже ми спробуємо відправити через ес ем ес-ку. Все, додаємо і, як бачимо, написати повідомлення зберігається в дії. Зберігаємо. І тепер ви можете бути певні, що завжди на четвертий день того, як клієнт не забирає свою посилку, він отримає повідомлення. Таким же самим чином ви можете зробити декілька нагадувань, тобто, наприклад, на третій день, на четвертий і на п'ятий. І якщо вже, наприклад, п'ять днів клієнт не забирає, то на п'ятий день, звісно, ліпше буде не клієнту відправити повідомлення, а поставити задачу на когось із співробітників, щоб зателефонувати клієнту і з'ясувати, в чому справа, чому він не забирає замовлення. Таким чином, використовуйте тригери, використовуйте різні комбінації, дивіться під ваші задачі, тут є дуже багато різних е, дій. Якщо якихось дій е, не вистачає, знайте, що ми постійно додаємо якісь е, нові дії, якщо потрібні, пишіть нам підтримку, будемо додавати. Також тут серед дій є е, зміна статусу оплати, додавання витрат, додавати або прибирати відповідальних за замовлення, редагування, тобто додавання і видалення тегів до замовлення, можна автоматично міняти службу доставки, наприклад, кейс для відправок за кордон дуже часто в певні країни від, обираються певні служби доставок. Наприклад, якщо це США, тоді автоматично встановити FedEx, якщо це, наприклад, по Європі, автоматично встановити D H L і так далі. Тобто можна це все робити автоматично. Або ж є також функція відправити вебхук, тобто це більш актуально для програмістів, якщо потрібні якісь інтеграції, можна на зміну статусу замовлення автоматично відправляти інформацію по замовленню на певний ваш веб-адресу, певну веб-адресу. Це може бути як один ес, це може бути ваш сайт, це може бути, в принципі, будь-що, якщо ви хочете оно-, отримувати оновлення з KeyCRM. Ось тут вставляємо вебхук, яким методом передачі йде post чи get, і, в принципі, на стороні вашого сайту опрацьовуєте цей вебхук з даними замовлення. На цьому все. Користуйтесь, автоматизуйте ваші дії, робіть більше роботи за менше часу, а ми вам в цьому будемо допомагати.